Доброго ранку всім. У нас наконець пішли дощики. Дуже чекали дощики, якраз закінчили підживлення. Ох, підживили пшеницю, а тепер будемо чекати погоди і виїжджати вже сіяти соняшник. Трохи тепер порядки треба понаводити. Значить, обслужили е, розбрасуватель, ну, в принципі, просто помили добре, щоб не залишилося ніяких е, решток добрив. Все вимивається, ставиться на концу так ось на, на вулиці храниться, ніде нічого. Якість укуна дозволяє таке зберігання. По красці, по, по як правильно сказати, по механізму самому з нержавійки повністю. Нічого йому не буде. Вже так чотири чи п'ять років зберігаємо, ідеальний стан. Нічого робити не треба. Трохи його самі доробили, бо не було як його ставити на землю. Ось таке да, обладнання ми зробили, щоб його можна було легко руками вдвоєм перекатити куди треба, переставити, щоб не заводити трактора. Вже б треба на наступний рік міняти масло в ньому. Стоять редуктора. В редукторах заливається мастило. Ще ні разу нічого не робили. Дуже гарні регулювання тут. По ширині захвата регулюється та норму викида можна прямо до кілограма розрахувати. Є таблиця спеціальна, книжка. Також познімали противаги з нового трактора. Це ми робимо кожного року на весняні роботи. З великого трактора знімаються лишні ваги, щоб не переплотнювати землю. А також спускаються колеса до мінімальних значень. Це у нас задні колеса ми качаємо єдиницю, передні один і два. На тринадцять тонн трактора це якраз пробуксовка виходить десь в районі п'яти-шести відсотків. Економія палива, а також нема дуже тапчучих слідів. <laughs> Трохи не вспів. Хлопці обслуговують трактор, продувають. Спочатку повністю продувка йде всього, всього мотора, фільтров, радіаторів, мостов, а потім тільки мить можна. Зараз перемиють, повбирають, намазять і до наступної роботи. Гарна компоновка на тракторі. Але трошки вже треба робити.
Хлопці, не беріть керхери і прочу мийку. Є отакі ось італійські мийки, роблять в Україні. Як найду номер, прикріплю до відео. триста вісімдесят, давление можна зробити, і краска відпадати буде. Так, ну трактор помили, але пройшло, відробив він вже чотири тисячі мотогодин, там більше чотириста вже в ньому майже. За ці, ці чотири тисячі мотогодин ми міняли тільки фільтра масла. Рідна резина його. В принципі, так, ну, вже треба підмінювати, але ще є. Нічого не робили. Але настав час вже до нього лазити. По топленні, по мотору, по коробці ніяких питань нема. Є питання по задній навісці. На задній навісці вже є вироботка. Зараз будемо розбирати. Не знаю, не видно. Вже на шліцах є вироботка. Узнали у дилера, є вал і верхній, є вал нижній. Тому, мабуть, і там ціна смішна. Мабуть, зараз розберемо, подивимося, ніхто реставрувати його нічого не буде, купимо просто нову, поміняємо та і все. Так ніяких питань більш нема. Давай. Вище, сильніше, блядь. Тут люфтить. І вал люфтить. Будемо міняти на нові. Отже, вчора розібрали навіску на тракторі, а там нічого такого страшного нема. Вали цілі, пальці цілі. Там тільки пороз, а, вже вироботка на втулках. Треба замінити втулки, а ми вже хотіли вали купляти. Зараз все перечищаємо, переглядаємо та просто міняємо втулки.
Выработки. Є невеличка, ну може якісь. Даже міліметра нема. Ну, якісь мікрони є, але все воно ціле. Так само і вал. Вал кальоний цілий, а втулки бронзові, походу. Бронза виїла. Чи може навіть не бронзовий, якийсь сплав втулок. Тому міняємо втулки і далі в бой.